Привіт.
Сьогодні, тринадцятого жовтня, у місті Покровськ відбулася пам'ятна подія, яка планувалася не один рік. Так, сьогодні на території парку «Ювілейний» було висаджено двісті кримських сосен.
Сьогодні напередодні е, свята козацтва, свята е, захисників і захисниць України, а також Покрова Божої Матері, е, отримали подарунок від нашої територіальної бригади територіальної оборони сто дев'ятої і разом прикрасили місце, хоч і де навколишня війна, але ця подія гуртує, ця подія надихає, ця подія надихає на життя, я би сказав.
У Покровській міській військовій адміністрації пишаються тим, що військові З С У та бійці Т Р О дбають про наш спокій та затишок не тільки на фронті.
Сьогодні вони е, дарують мешканцям нашого міста, нашої громади чудові сосни, які посадили керівники військової адміністрації, які, до якої приєдналися військові і просто активні громадяни нашого міста. Тому думаємо, що ці сосенки будуть дуже добре прийматися, рости і радувати очі наших мешканців.
Директор парку зізнається, що проект планувався ще кілька років тому, але втілити його змогли тільки сьогодні.
В наших планах была такая мечта, чтобы люди не только отдыхали в парке, любовались красотой, но еще и оздоравливались. На что э, мои друзья, это э, Сметанка Игорь Михайлович и Чернега Игорь Михайлович, сказали: а в чем проблема? Давай мы тебе поможем. Настолько было удивительно это все быстро, механизм заработал. Э, столько я э, познакомился э, с таким количеством добрых людей.
Ну, побажати всім мешканцям міста Покровськ всього найкращого, щоб е, сосновий бір радував їхні, ну, їхнє око радував, щоб е, люди могли тут віддихати, насолоджуватися, оздоровлюватися. Виразити окрему подяку хочу командиру сто дев'ятої бригади Вишневському Анатолію Геннадійовичу за розуміння, за підтримку, за сприяння і допомогу.
Як запевняє командир сто дев'ятої бригади Т Р О, цей захід має особливе значення для його бійців, адже ці сосни вони присвятили своїм побратимам, які, на жаль, уже не повернуться додому.
Підрозділи нашої бригади на сьогоднішній день успішно виконують бойові завдання разом з іншими частинами, з'єднаними на території Донецької області. Це міста Велика Новосілка, Бахмут, приймали активну участь у звільненні міста Лимана. Але, на жаль, як і у всіх військових частинах, на сьогоднішній день у нашої бригади є також втрати. Є хлопці, які вже поклали своє життя за нашу незалежність, за нашу перемогу. Тому Цей захід е, спланований і приурочений вшанування пам'яті тих загли- загиблих хлопців, дівчат, е, які е, на на сьогоднішній день вже ніколи, на жаль, не повернуться додому.
Знімальна група телебачення Капрі також долучилася до сьогоднішньої акції і посадила молоду сосну. Сподіваємося, що через декілька років всі мешканці та гості Покровська будуть мати змогу прогулятися у сосновому лісі і вдихати цілющі аромати.